Здорово, PROFIKI, Про Глеб і Матвейчис. І сьогодні ми знімаємо 24 часа, де?
На базі.
На базі. Коротше, зирте, що ми купили.
Арбузик. Зараз будемо різати його.
Що?
Давайте поставимо.
Так ти що?
Що, зирте, нас затопило. Коротше, у нас тут взагалі не дощ жорсткий був. Докажи, у нас тут взагалі сухо було.
Ага. Ого, який він ніжний.
Що?
Нежний як
Закрий рота, Матвій.
Що?
Ну, нежний як телепузик.
Ти сам як телепузик.
Давай, розкривай. Ну. У!
Хорош.
Ти що говориш?
Бо він.
Бо він сочний.
Давай, давай, ріж, відріжте ще мені.
Сочний, як Матвей. Пацани, треба буде взяти, зробити ці трошки, поставити туди, поняв, як можна.
Ось у нас тут такий диванчик. Що, відріж мені ще пиже? Глеб, відріжеш?
Ням-ням-ням.
Що, перший пороба, як тобі, Матвій? Ну, описуй, описуй, кайф чи не кайф.
Фігня.
Відріж мені ще по-братськи.
Смачно.
Мені з цього відріж, бо тут немає.
Надо це, підійти до тої продавчині і сказати, що ти нам продала.
Віддавай, дай ще одного арбуза. Давай.
Давай іншого.
Так, перше враження в тебе яке?
Офігенно.
Кайф?
Охуєнний, да.
Сочно.
Пулька, пулька.
Сочний арбузик пусти.
Ха.
Прийдемо, скажемо, класний кавун.
Прийдемо, скажемо, віддай гроші, що ти нам продала.
Дай ще один арбуз. Бляха-муха. Там наша плотина здержала. У нас тут тупо
Прикол, туалет затопило.
О, да. У нас тут тупо сухо було. Щоб ви розуміли, тут вода по голеностоп. Дайте руку хтось.
Пацани, хто обоссався?
Ой, спасибо. Що там, ріл затопило? Наш тут туалет затопило. Щоб ви розуміли, ми сюди спускалися, тут вода десь посюди. Це наша дамба, так, треба уходити, бо там хтось їде. Пацани, познімай ти. Глеб, познімаєш трохи?
Матвей, ти знімаєш. Ось це салфетки.
Ні, Матвей, познімаєш трохи? Чекай, тільки.
Сольба.
Та я собі відріжу.
Арбузик вкусний.
Треба було ложку взяти.
Ні, А що, ложкою хтось?
Іди бери.
Я їм ложкою.
Знаєш ложкою?
Я теж.
Вже схавав.
Не, я їм тако. Типа, всегда.
Дай. Де як я їм. Хо-хо-хо. І серцевина.
А я пішов в сраку, дай мені теж серцевинку.
А, вино.
Це така імба.
Тримай.
Нож.
Глеб, ти що, дурний?
Це, коротше, я 100 гривень заплатив за нього, Матвій доклав 20. А він на халяву їсть ушка. Ми тут мост будемо робити, тому що коли сезон дождів, то нам
Сезон дощів, да. Мексика.
Африка, Бразилія.
Да.
Ще мені відріж. У нас шеф-повара нема, Тимура. Ось, хто прописаний на базі? Сандалік. <laughs> Сандалік.
Сандалі.
Це він сандалік, Матвій. Дай.
На, ріж собі.
Та я не можу, я ж не можу. Улею.
О,
Включай камеру, давай нормально.
Короче, от у нас таке. Сьогодні у нас буде тут жорсткий. Та бля, ну гули. Спасибо, Матвій.
Я хоч палець. А це арбуз. Ну, якісь способи.
Все, я кину косточку, у нас тут арбуз буде рости.
Давай ще папая.
Зустрінемося, як ми похаваємо, ми вам проведемо обзорчик бази.
Угу.
Що ми похавали, витираємося. Глеб, я...
Шорти миєм, шорти миєм.
Арбузик імба був.
<laughs> Да, що ти можеш сказати про можайський арбуз? Можайський.
Нормальний.
А ти?
Сочний.
Я согласен, дуже прикольно. Мене на можайки купив за 100.
Сочний, як мої булочки.
<laughs> А я за 120 гривень купили. Він дав 20, я 100, а цей дав ножа.
Ти вже це казав.
А.
Ой, я ножа дав.
Ну все, в нас тут жорстко затопило. У нас ще так тут не
<laughs> І покажи, що ми там не робили.
<laughs> Короче, арбуз, хто в мусорку закине, це мусорка. Вот у нас арбуз валяється. Везде арбуз валяється.
Пацани, а давайте сюди йдемо.
Я ще трошки напісяв на мусорку.
Ой. Я случайно. Пацани, давай, Матвійчик, завтра підемо на рибалку або якось потім і запустимо сюди рибу. Ти йдеш з нами?
Давайте костер може розпалимо.
Та ні. Всі доски мокрі. Дощ пішов.
Так, ні, ось все, у нас складі нема.
Так все одно. Що подивимось?
Спичечки є, все добре. Короче, зараз Глеб і Матвійчик будуть розпалювати, а я...
О, це можна.
Не будемо розпалювати.
А вони промокли всі.
Короче, ми вирішили... Ми вирішили, що костра не будемо робити, да?
Угу. Вони всі промокли всі.
Сейчас я вам покажу обзор на нашу базу. Дай при...
Назар, вони всі промокли.
Так в мене є спички з собою і Матвійчик.
Може, вже стій. Та підкидаємо туди спички.
Ось у нас тут ось тропіночка була. Бачите, вон туди виход. І тут жорстко затопило прямо з цієї штуки. Ну ладно, це дощ накапав, по дощі було.
Ти там розпинається.
Вот. Ми заходимо, короче.
А чому давай не
Вот наша база. Ми заходимо. У нас тут місце для костра, це бляха-муха, наш плед промок для костра.
Та все одно. Ти все одно його спалим потім.
Ну, так, стір.
Затуши. Дебіт.
Вот, у нас тут перший диван, тумбочка.
Ебать там.
Дай пройти следующий.
Там та друга теж.
Другий диван, мусорка.
То у нас маленька ще була.
Проход. Ну да, у нас така маленька, но хороша.
Вона би тут дамбу прорвало.
Дамбу. Не прорвало якраз ось наша дамба і там ще дамба.
А якщо вона так переділиться і робити дамбу, щоб вода не витікала.
Ну так.
Підемо перезуватись?
Хезе. Ну давай. А, тут, кстати, не затопило.
Покажи.
Іди-ка сюди. Бля! <laughs>
Нормально все.
На, поснімай.
Давай телефон. О, Назар наїбнувся.
Бля, я впав.
А я ж говорив, там затопив.
Нахуя ти сюди йшов, блядь?
Мені похуй.
Тобі треба йти перезуватись. Тепер ти водяной.
О, тепер точно треба йти.
От тепер точно треба йти перезуватись, да,
А я хоч
Да.
Матвійчик?
не грати ззаді, пацани.
Та не дуже.
Ну, все так жоп.
Тільки срака трохи мов. Да.
А у мене теж є. Я на дивані сидів, у мене теж бачиш.
<laughs> Це перший раз, коли мені смішно, що я в воду впав.
Ні, ну ти так надовбнувся.
Мама, знімай на відео минути слави. Відбій, ура! Все, ми зараз йдемо всі перезуватися і строїти базу, ой, дамбу, да?
Привіт, мамі. Привіт, мамі.
Да?
<laughs> Да. Погнав.
Ось все, хлебуші, Матвій. Я вже перезувся і Глеб теж. Спали свої тапочки. Тоже. Давай, Глеб, розказуй, що ми зробили.
Короче, ми там мостик зробили.
Ідемо, краш-тест будеш робити. Ми зробили мостик, щоб не злазити. Ось такий у нас мост. Давай. Головне, щоб я тут не впав. Ось стаєте от сюди. Тут у нас трохи. Потім далі на цю доску. На оцю. Так от. Дай прийду. Проходь. Отак от. Потім на цю. І ми на цьому берегу. Так це виглядає. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой.
Зараз ми з Глебом будемо йти там, де я впав.
Давай отдохнем.
Зараз ми віддихнемо, включимося і підемо до тої комнати, да?
Да, Матвій ж нічого не робить, як завжди.
Один шаг, і ти всім нужен. <laughs> Та тут треба якусь лестницю зробити, тому що мені страшно опять покатитися.
Ну стань і отако зіскользни тако помаленьку. Чи по травичці пройти? Я ж стою на доски, не впадеш точно.
Так ти ось все тут то стоїш. О. Все, я тут. Ти ще б опять не впав. Я йду по воді. Глеб, привет зі склада. Я на складі.
Салам алейкум складу.
Салям алейкум, алейкум салям. Дивіться як. <laughs> Матвій щас полетів.
А йди нахуй, я сухий.
Да.
А я...
Ой-ой.
<laughs> Глеб прийшов. Іди сюди, тут усе сухо. На островок іде.
Бля, поколотів.
<laughs> Глеб, іди сюди.
А тут холодно.
Ну так.
Приходь.
Що там затоплено жорстко?
А на що ми сюди прийшли?
По приколу. <laughs> Глеб, стой, стой. Крапива на.
А ну стань сюди на травичку. Тут дуже мокро.
Мені інтересно, вода мокра?
<laughs> Помниш, як до нас мужика вода мокра?
Да. А вода мокра. Помниш, до нас дід підходить такий каже, а хлопці, а вода мокра.
Ну так.
Смотри.
Ого.
Давай телефон сначала, а то топиш нас.
Та не матюкайся.
Ай-яй-яй. Йобаний кабал.
Я хочу, щоб тут ми зробили типу цей, якусь ступеньку, тому що це жесть, докажи, Глеб. Матвій, тобі теж жесть.
Матвій понравилось.
Тобі понравилось катуватися. Мені дуже понравилось.
Ага, покупатися.
Ну так. Ось сюди залізь надо.
Холодно. Ви чуєте холодно?
Ні, мені ні.
І саме тільки що там були.
Туди не лізь, там багато мусору.
Так я не хочу сюди лізти. Я хочу дамбу показати всім. Ну і там наша дамба.
Зніми кофту, дай я зніму. Зніми футболку, дай я зніму.
Тут наша мусорка.
Що там? Арбузик.
На, хоч поїсти.
Ні, йди нахер. О, я Майкл Джордан.
Ну, так то мій арбуз вообще-то. Тут у нас свалочка якась. В нас всі попадали. Я впав, Матвій тільки він, ну, не впав у воду. А Глеб там послизнувся, да? То цей, ступеньки смерті. Аго реально їх так, аго їх так прозвем.
Смертний приговор. Давай.
Все, короче, у нас на базі є вход, мост, коридор, Зал, спальня, коридор, ступеньки смерті і туалет, склад, і мусорка.
Зал. І мусорка. І мусоровоз.
<laughs> Я поможу вилізти. Видите, яке у нас тут перила? Советское качество, нигде такое уже не делают.
Советский.
Советский, поможи.
Советский.
Кстати, дивіться, що я тут, ай, припрятав.
А ну дай.
Як ж
Дай, дай. А ну дай, дай я подивлюсь. Чемодан
Чемодан. У нас тут стіна, тут колись проход був. Це любимий проход Матвейчика, він тут завжди лазив.
Угу. І наїба.
Помниш, як там реально вообще затоплено не було?
А, да, по-моєму.
Тут, кстати, раніше чи був міні-бух, ми його так прозвали, тому що тут затаплювало десь. От, Глеб, от представ, як зараз затоплено, і колись тут затоплювали по той пень.
Я знаю.
По той, бачите?
А скоро ще дощик пройде, то це вообще капець.
По той пень. Ну ось. Отут збоку я вам тут наведу.
От я, короче, планую зняти третю часть.
І я тут, короче, почекай, почекай.
Два.
І тут ми прозвали міні-бух, тут качки, жаби були. Це типу як вонючка на можайці була. І ми тут навіть плавали, <laughs> брали пінопласт і тут плавали всі. Реально, і не тонули. Я один раз перед школою хотів поплавати, ногу втопив. Короче, тепер Глеб хоче сказати, що другу часть рибалки.
Другу часть ми будемо знімати рибалки, і якщо ми зловимо рибу, то ми туди її запустимо.
Так нам треба дамбу построїти.
Нам треба бобрів зловити.
Які бобри? Змію ту помниш. Взяти її тако зачепити десь.
Так нам треба дамбу построїти, щоб вода не висохла.
Як воно башку сказала.
У нас, короче, від арбуза галюцинації. Я
Лишилося вон до воспоминання.
Воспоминання.
А кстати, він може прорости, і у нас буде арбуз.
Да, він проросте, у нас буде грядка арбуза.
І потім прийдемо, розріжемо арбуз і тако, типу, будемо ще.
Короче, в нього голова болить і живіт. Я поскользнувся.
Ні, мене живіт не болить, мене просто голова трохи болить.
У мене живіт болить, і болів, і я поскользнувся. В Глеба голова. Це чи тебе що від кавуна болить?
Вона
Пісюнчик в нього болить.
Я постяв.
Ага, типа наскользнувся. Ну, бррр, як.
Як Глебу хорошо. Говоримо всім.
Пока.
Пока.